Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо мариновані огірочки з кетчупом чилі. Я беру ось такий кетчуп чилі від Торчин, і тут на звороті також є рецепт. Нагадую, що попередні огірочки потрібно замочити у воді приблизно на 2-3 годинки. Мої простояли 2 години, тож розпочинаємо готувати. Для приготування нам знадобиться 3,5 склянки води, це приблизно 800 грам. Далі 100 грам цукру, 100 грам оцту, 1 столова ложка солі, 4 столові ложки кетчупу чилі. І зі спецій я беру ось таку готову суміш. Тут є і лавровий листок, і зерна гірчиці, чорний перець. Якщо ви не маєте такої суміші, візьміть по 2 горошинки чорного та 2 горошинки духмяного перцю на 1 літрову банку. Також можна доставити і лавровий листочок та зерна гірчиці. Баночки попередньо я гарно промила за допомогою господарського мила, також деколи роблю це і содою. Ні в якому разі не раджу використовувати миючі засоби для миття банок перед консервацією. Розпочнемо приготування маринаду. Для цього у каструлю я вливаю 3,5 склянки води. Додаю 100 г цукру та 1 столову ложку солі. Також одразу вливаю 100 г оцту та додаю 4 столові ложки кетчупу чилі. Ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. А поки готується маринад, підготуємо баночки з огірками. У банку я ставлю по одному лавровому листочку та всипаю потрошки готової суміші. Якщо ви такої не маєте, беремо звичайний чорний перець горошком та духмяний. На одну літрову баночку беремо 2 духмяних та 3 горошка чорного. У огірочків я обрізаю хвостики. Тепер досить щільно закладаємо огірки в банки. З моменту закипання маринад проварюємо 5 хвилин. Беремо каструлю, у якій будемо стерилізувати банки. Дно застеляємо рушничком або марлею. Одразу ставимо у неї банки з огірочками та обережно потихеньку заливаємо маринадом.
Тепер в каструлю заливаємо воду. Воду я попередньо закип'ятила в чайнику для того, щоб не було такого перепаду температур, так як маринад у нас був щойно закипівший. Банки накриваємо кришками та доводимо до кипіння. Стерилізуємо 10-15 хвилин. 15 хвилин пройшло, тож дістаємо банки з окропу та одразу закручуємо. Баночки з огірками ми перевертаємо ось так. Накриваємо рушничком, замотуємо ковдрою та залишаємо до повного вистигання, мінімум на 24 години. Ось така краса в нас вийшла. До речі, за цим рецептом можна приготувати і кабачки, нарізавши їх кільцями завтовшки в 1 см. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео. Дуже-дуже дякую вам за підтримку. Па-па!